Далі нашу увагу привертає інший символ. Це дорожній знак цеглина. Здавалось би, ну що нам може розказати дорожній знак? Але ми вивчаємо поведінку та реакцію індивідуума, тому цей знак для нас – це ціла психологічна характеристика героя. Коли був встановлений цей знак, ким він був встановлений. Бо в багатьох випадках наші заборони нав'язані нам з дитинства. І це наші страхи, які ми самі собі вигадуємо. А чи є насправді цей знак?
Дійсно, дуже важко іноді зрозуміти, чи а, розміщений цей знак насправді в житті. Або, можливо, ми ці заборони собі вигадали сам, самі і просто-напросто боїмося переступити через певну межу. А, бо якщо от подивитися, цей знак цеглина, він а, не є знаком тупика, який означає, що там далі немає входу. Просто це знак заборони, який начебто каже, що по цій дорозі заборонено рухатись в цьому напрямку. А чи справді це так? Ми цього не знаємо. І для зайця це також дуже така зручна річ, бо він собі наче створив певні заборони, перепони, і туди він не хоче рухатися. А зі своєї зони комфорту він не хоче виходити. А там боротися за кохання він також не хоче, бо це певні складнощі, навіщо йому це потрібно.
Зверніть увагу, можливо, у вашому житті теж десь стоїть такий знак. А чи є він насправді?